Усім привіт-привіт! Мене звати Nadiya Nus, я директор компанії Livesta, і сьогодні хочу з вами поділитись інформацією, якою володію я, наша команда, а також інструменти, якими готова з вами також поділитись, якщо ви приєднаєтесь до мене в команду. Це дуже легко зробити, ви заповнюєте просту анкету на реєстрацію нижче за посиланням під відео, і далі ми з вами сконтактуємось. Отже, наша команда створила унікальну систему роботи, яка під силу навіть новачкам. Пройшовши її реєстрацію, ви отримуєте всю інформацію, і якщо ви будете ділитись тією ж інформацією, чат-бот буде робити все за вас, оскільки вам на початку буде, можливо, трошки складно. Вартість такої автоматизованої системи рекрутингу, яка називається ей ар сі Livesta, коштує, уявіть собі, не менше шістсот доларів. Але для вас це буде абсолютно безкоштовно і ви будете собі вільно користуватись нею, якщо приєднаєтесь до нас в команду. Що ви отримаєте? Ви отримаєте стабільний потік людей, мінімум п'ять людей щомісяця, і це в свою першу лінію. І це ще не все. Чат-бот, він і надалі продовжує вас опрацьовувати і ваших потенційних зацікавлених людей, і вас не залишає на початку шляху. Тому робота завжди кипить, робота продовжується. І ми завжди тримаємо руку на пульсі як інформаційний канал, так і інформаційні ресурси всі будуть у вас під рукою. Я запрошую вас ознайомитись, як же ж працює ця система роботи. Тому надаю вам посилання нижче, ви можете заповнити його, можете ознайомитись, почитати і зробити для себе рішення. Тому що це найкращий варіант, якщо у вас дуже мало часу, ви дуже зайнята людина, але хочете також заробляти, розвиватись і йти по кар'єрних сходинках. Я запрошую вас до себе. Запрошую. І хочу, щоб у нас була велика дружня команда, готова вам надати всю підтримку, якою ви потребуєте. До зустрічі!